Що це ти робиш?
Що роблю? Підживлюю аміачною селітрою озиму пшеничку. А що робити?
Що, пора?
Пора. Але подивіться, яка вартість селітри. При такій вартості тільки так залишається. Брати і по одній крупинці під кожну рослинку розкладати. Оце самий надійний сьогодні метод підживлення озимої пшениці. Ну, правда, шутка. А якщо всерйоз, то діла кепські, друзі.
Як пшеничка?
Та як от, куститься потихеньку. При такій температурі, коли взимку тепліше, ніж літом в окремі дні, то от уже почався процес кущення.
Так що вона вегетувала, коли було плюс 10?
Ну, вона вегетувала, оце, да, взимку вона вегетувала, і пшениця вегетувала, і ріпак, і всі озимі вегетували. Ну, це не зовсім хорошо, через те, що снігу немає, ну, якщо повернуться морози, мінус 15, то справи можуть бути кепські. Але будемо вірити, українцям повезе, завжди везе. Все буде добре. Вітаю, друзі! Ми з України. Друзі, ну що, настає пора підживлювати озимину. І озиму пшеницю, і озимий ріпак, і всі озимі культури. В цілому ситуація з озимою хороша. Вона вегетує собі потихеньку. Плюс 10, на сонці взагалі плюс 15, не дивлячись на те, що вже 20 числа січня місяця. Але, друзі, ми сьогодні говоримо не про це. Ми сьогодні поговоримо про ситуацію, а як бути ефективним в цьому році, отримати прибуток отой невеликий на озимій пшениці, враховуючи оці, я б сказав би, несерйозні ціни на мінеральні добрива і взагалі на всі ресурси. Ви подивіться, 1 кілограм діючої речовини сьогодні коштує 100 гривень. Трошки менше, трошки більше, в залежності від виду добрив. Чи це КАС, чи це селітра, чи це карбамід. Але в середньому це буде 100 гривень. Ну, 34 тисячі тонн селітри, 34 кілограма діючої, тобто 1 кілограм 100 гривень. Якщо під пшеницю треба внести 100, хоча б 120 кілограм, то це 10-12 тисяч гривень. Ми ніколи не зможемо окупити Урожайністю таку вартість навіть азоту, а ми ще не порахували припосівне внесення фосфору, калію, а його ж вносили. Тобто сьогодні вартість мінерального живлення на озимій пшениці коштує в середньому біля 16-20 тисяч гривень. Ніякою врожайністю ми не окупимо мінеральні добрива. А якщо ще врахувати непогоду, посуху чи перезволоження, і ми можемо отримати врожай не 8 тонн, а як завжди 5, 4, а на півдні навіть й 3. Так що робити в цій ситуації? Як же бути з підживленням? Але всі агрономи і фермера розуміють, що підживлювати пшеницю потрібно і будуть це робити. От про це декілька хвилин ми хочемо приділити уваги. Так от, друзі, як же в цьому році визначитися з нормами внесення азотних добрив? Насамперед, друзі, ми хочемо вам порадити все-таки перед підживленням зробити діагностику вашої пшениці. Яка її фаза розвитку, яка її густота. Якщо вона восени була слабкою і густота там складає менше 250 рослин на квадратному метрі, пересійте цю пшеницю, вона не окупить себе ніколи. Посійте там соняшник чи сою, ну, та культура, яка дасть вам прибуток. Якщо пшениця виглядає по густоті нормально, ну от як, наприклад, оце поле, вона тільки-тільки почала куститися, але стан її хороший. Ми в такому випадку порекомендуємо, враховуючи оці ціни на азотні добрива, можливо застосувати старий дідівський захід підживлення озимої пшениці зерновими сівалками. Так званий метод агронома Бузницького, нашого агронома з Київщини, який в свій час почав це робити і отримував хороші результати. Метод Бузницького – підживлення по діагоналі сівалкою, аміачною селітрою, слаборозвинуті посіви, але які мають нормальну густоту. 50 кг аміачної селітри сівалкою замінить ті ж самі 150 кг касу, якщо ви будете розливати оприскувачем. Але все-таки ми на цьому зекономимо, дамо прикоренево селітру, нітратний азот швидко засвоюється кореневою системою, і пшениця буде додатково куститися, тобто це буде так зване регенераційне підживлення. Чи підживлювати, друзі, по мерзлоталому ґрунту, касами чи селітрою, я б в цьому році вам цього не рекомендував. Не буде це економно. Все-таки, мабуть, краще, коли почнеться вегетація, вологи в цьому році достатньо для підживлення, то, в принципі, в цілому ви можете зробити, якщо є сівалки, підживлення методом Бузницького, тобто під корінь. Далі, друзі, Якщо у вас немає сівалок, ви не можете підживити прикоренево методом Бузницького озиму пшеницю. Ну, ми тоді вам все-таки порадимо дочекатися, поки почнеться вегетація, і зробити підживлення озимої пшениці тим же самим касом. Але зробіть це дробно. Не вносьте карбамідно-аміачну суміш там 150 чи 200 кг в один захід. Це буде неефективно і нерентабельно. Краще зробіть це всередині кущення, внесіть десь норму 100 кг, 32 кг азоту, а потім перед виходом в трубку, десь через 2 тижні, ну, в залежності від погоди, ви внесете другу частину цих азотних добрив. Ну, наприклад, ви запланували 150 кг, розбийте 75 плюс 75. І таким чином ви ефективно внесете азот. Через те, що, друзі, сьогодні кожна крупинка селітри чи карбаміду, чи кожна крапля касу на вагу золота. Друзі, дуже багато рекомендацій буде по підживленню озимої пшениці. Але гляньте в історію і подивіться, що всі методи планування внесення добрив, вони на даний час вже не працюють. Що балансовий метод, нормативно-балансовий метод, інші методи, які існували, які науковці сотнями років розробляли, на сьогоднішній день вони практично вже неефективні, не дієві, вони не практичні, вони не економічні, не ефективні. Яким чином ви все-таки можете норму азоту в себе на полях розрахувати? Насамперед ми рекомендуємо зробити наявність вологи в метровому шарі ґрунту і переконатися, що вона там є. А потім відкоригувати норми азоту в залежності від вмісту вологи. Про даний розрахунок ви можете дізнатися в нас на каналі Мистецтво поля Сергієнка, де ми про це дуже детально розповідаємо. На сьогоднішній день, як рахує європейський фермер норму азоту? Насамперед він читає, дивиться, скільки в нього гумусу на полі. Якщо 3% гумусу, то це десь 60 кг азоту у вас в ґрунті є, 1% 20 кг. Якщо у вас попередник був соя чи, можливо, горох, то ще додатково 20 кг у вас в ґрунті є. Тобто на це також ви вважайте і робіть розрахунок, тобто поправки. Якщо ви, наприклад, запланували 100 чи 120 кг азоту внести для того, щоб отримати 7-8 тонн пшениці, то ви можете відняти той азот, який знаходиться в ґрунті, і, наприклад, внести вже не 120, а 80 чи 60 кг. Оце, в принципі, друзі, коротко про як все-таки в цьому сезоні зорієнтуватися і вибрати правильні строки, правильні норми, правильні добрива, коли вносити селітру, чи коли вносити КАС, чи коли вносити, можливо, карбамід. Відповідь на це, друзі, дасть вам тільки ваше поле, стан вашої пшениці, ваша економіка, потенціал урожайності, в якому регіоні ви знаходитесь, який у вас коефіцієнт зволоження території. Чи отримуєте ви 500 мм за рік, чи, можливо, де в Бесарабії, де взагалі там під 200 мм. Тобто на це необхідно робити поправки. Друзі, взагалі ми плануємо підготувати вебінар по темі підживлення не тільки озимої пшениці, а і внесенню невеликих норм мінеральних добрив під інші сільськогосподарські культури, для того, щоб бути прибутковим у цьому році. Тобто оптимізація системи мінерального живлення, я думаю, буде дуже цікаво. Якщо ми наберемо понад 100 лайків з цього відео, ми обов'язково підготуємо даний вебінар, проінформуємо вас, і ви приймете в ньому участь і отримаєте хорошу практичну інформацію з рекомендаціями, як правильно підібрати норми добрив, види добрив під соняшник, під сою, під ріпак, під озиму пшеницю. І зможете все-таки отримати, хоч і невеликий, але прибуток, незважаючи на оцю вартість добрив. Друзі, оце коротко все. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ми бажаємо вам і нам всім миру, перемоги насамперед, добра, злагоди вам, високих стабільних врожаїв і прибутків. Будь завжди в курсі справи. А щоб бути завжди в курсі справи, підписуйтесь на наш YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Тисніть на колокольчик. Це дасть можливість вам завжди своєчасно отримувати інформацію про нове відео. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих. Друзі, на все добре. До нових зустрічей. Слава Україні! Підживлюємо пшеничку. Сію, вію, повіваю. Я селітру розкидаю, щоб колосилося, щоб родилося, щоб на цьому полі, ну, не менше 10 тонн родилося. І у вас також, друзі, не менше 10 тонн.